Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами ось такі два пончика. Так, пише. Ну, пончики, донати, пончик, донат, Віва Меганта з вишневою начинкою. Коротше, це я брав в Аврорі. Справа в тім, що є пончик фіолетовий, я вже знімав на YouTube Shorts і на стрімах з пончиками я знімав, та мені фіолетовий найбільше сподобався. І є карамельний. Карамельний щось, ну, не дуже. В принципі, я карамель обожнюю, але з карамелю, ну, коротше, фіолетовий мені сподобався більше. Але річ у тім, як я взяв на відео, то хотів сьогодні на відео взяти, то тільки вже були ці рожеві і карамельні в найбільших було, а фіолетові вже розкупили. Як тільки появляться в Аврорі, я фіолетові куплю на відео, і ми ще на відео великому з вами ще фіолетові обов'язково спробуємо. А зараз попробуємо розові, а карамельні, ну, може на днях візьму, може не візьму, не знаю. Коротше, погнали до заставки цього відео, прореагуємо ці два пончики і дамо оцінку. Let's go, цей смак, та. Погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти два пончики. Значить, бачите, та, пончик донат Віва Меганта з вишневою начинкою, чинкою, чинкою. Відкриваємо та їмо. Let's go, погнали. Погнали, гнали, гнали. Go, go, go. Погнали, гнали, гнали. Let's go. Погнали, народ. Їсти. Поїмо, ми похаваємо пончики. Так, відкриває Деніс Френдлі. Щось підписники дружні, сказати. Ну, трохи, ну, на час, коли я знімаю це відео, у мене 96 і 500. Вчора вечором було 600, тепер 550. Трохи збільшилось за ранок до 60, 560 чимось. Ну, коротше, відписує YouTube підписників, я не знаю, чому так вигідно йому відписати. Мабуть, того ж, щоб він лишній раз не перетруджувався і не робив мені срібну кнопку YouTube. Знаєш, YouTube, мені срібної кнопки так особо і не треба, мені треба галочки. Але може він не хоче дати галочку, не знаю. Коротше, їмо. Не знаю, чому він списує, поняття немає. Коротше, поїхали. Рожевий добрий. Яка тут начинка полунична? Вишнева, вишнева. Це горошки якесь какао. Добре. Дуже смачно. Я цей донат оцінюю на 9 балів. Я думаю, що фіолетовий буде на 10. А цей на 9.
Я ще думаю, вони на днях завезуть. Фіолетовий. Коротше, дуже-дуже смачно. Беремо наступний. Ring of Joy називається. Handy of Travel, Perfect from Picnic. Типа підходить до подорожей, підходить до пікніка. Чом би ні, так. Правда, він вимащує дуже руки, цей пончик, але нічого страшного. З другої сторони виглядає ось так. Виглядає отак. Ще раз вам покажу, як цей донат виглядає. По-українськи пончик, по-англійськи донат. Ось так. Все, пішли їсти. Ідемо ми їсти пончики. Угу. Давайте окремо пончик, окремо начинка. Все по стандарту. Так, давайте оце спробуємо спочатку. Горішки ці чи що, помальовані. Ну, ці горішки не дуже. 7 балів. Карамель. Чи що це таке рожеве? Глазурь, глазурь. Пробуємо глазурь, народ. Ну, глазурь на 9. Начинка вишні. Також дев'ятка. Ну і самий пончик. 9 балів. Смачно. Коротше, тут майже все на 9, крім цієї ж посипки. Якби миша згризла. <laughs> Виглядає так. Дуже смачно. Смачно. Як не смачно, як дуже смачно. Це би ще з чайочком. Нічого. Тако з'їмо.
Коротше, дружньо, я поїв нормально. Оціночка своїм цим пончикам двома 9 балів. Заплатив я за два пончики 50 з чимось гривень. Здається, 58. Ну, типу, то, що так получилося. <laughs> Заплатити. Коротше, я знаю, що один пончик, здається, 28. Ну, десь так і виходить, не знаю. Якось так. Коротше, дружні, привезуть фіолетові пончики. Ми обов'язково спробуємо фіолетові. Та. Чекай. То виходить 56 гривень. Ну, коротше. Ну, мені здається, я заплатив 58. Ну, чекайте. Я вже хочу точно подивитися. Так, 58, ну. Там, Аврора. 58 гривень, так. Значить, то не 28. Добре, дружні, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися. Велика подяка вам за підтримку мене, що ви переглядаєте. Коротше, з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, побачимось. Так, пока. Коротше, народ.